Пане Петро Мельник, скажіть, будь ласка, що ви робите в апеляційному суді міста Києва? Не хочете спілкуватися з журналістами? Ні, вам що, складно? У мене є інформація, що ви хочете відновитись на роботі. От перша інстанція вам відмовила, а от ви зараз сподіваєтесь в апеляції добитися справедливості, щоб вас відновили на роботі. Це правда чи ні? Ну це що, складно відповісти? Чи це по іншій ви, можливо, якійсь справі? Скажіть, так, я від вас відстану і все. Пане Петро Мельник, я ж до вас ввічливо звертаюся. Скажіть, будь ласка, по якій справі от ви зараз знаходитесь в апеляційному суді міста Києва? Це що, складно відповісти чи що? Да, небалакучий став Петро Мельник, екс-керівник податкової академії.